Вітаю вас, шановні семикласники! Рада бачити вас на нашому новому уроці зарубіжної літератури. У нас з вами починається дуже і дуже цікава тема. Будь ласка, розгорніть ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні ми починаємо говорити про літературний детектив. Така одна з найулюбленіших тем всіх дітей, тому що всі люблять загадки, всі люблять е, якісь таємниці, які в кінці твору розгадуються. Твори такі завжди дуже динамічні і е, насправді дійсно викликають зацікавлення у читачів. Е, тема сьогоднішнього уроку – детектив як жанр літератури. Характерні ознаки жанру, жанрове розмаїття детективів. І детальніше познайомимося з засновником, можна сказати, батьком детективу у світовій літературі Едгаром Алланом По, засновник жанру детективу у світовій літературі. Захопливий сюжет детективної новели «Золотий жук». Ну, обов'язково вдома почитайте «Золотого жука». Сьогодні просто поговоримо трошки про Едгара Аллана По. От, а вже після того, як почитаєте «Золотого жука», вже будемо говорити і за змістом твору. Наша мета сьогодні, ну, по-перше, дати визначення поняттю детектив як літературному жанру, навчитися виявляти характерні ознаки на прикладі прочитаних творів, познайомитись з історією виникнення і формування жанру світової літератури, таких видатних, так, представників детективної літератури, як Едгар По, розвивати спостережливість, уважність і кмітливість, цілеспрямованість, аналітичність своїх думок. Безумовно, будемо виховувати інтерес і повагу до літератури різних напрямків і повагу до думок інших. І для того, щоб ми з вами розпочали нашу розмову, я вам пропоную асоціативну розминочку. Напишіть коротенько, декількома словами, що для вас є детектив. Я впевнена, що ви чули це слово, навіть знайомі з таким ім'ям, як Шер... ім'ям, як Шерлок Холмс. Він у нас дуже визначний детектив, як людина, так, яка розкриває якісь злочини. Поставте урок на паузу і запишіть свої асоціації, п'ять слів, а потім поговоримо. Ну що ж, детектив. Це серіал. Зараз дуже-дуже багато екранізацій, навіть історії про Шерлока Холмса, про якого я вже згадала. Обов'язково серіал також є асоціація. Дедукція – це якраз той метод, який використовує слідчий, який нашу справу розгадує. Кмітливість обов'язково. Обов'язково розумність, кмітливість – це характеристики героя. Загадка. Обов'язково повинна бути загадка, яку будуть розгадувати. Розум також у нас обов'язково повинен бути, жертва злочина якогось, алібі, таке слово також використовується в детективах, логіка, Поліція, тобто наш е, слідчий може бути професійним полісменом, може бути приватним слідчим. Так, таємниця обов'язково в нас є. Спостережливість, так, щоб розгадати цю таємницю, треба за нею спостерігати. Уважність, вбивство, є й таке, якщо є жертва, може бути і вбивство. Суд обов'язково над е, злочинцем. І є таке слово свідок, також характерне для детективу. Далі ми з вами запишемо словникову роботу. Що ж таке детектив? Є два значення слова. Перше – це жанровий різновид пригодницької літератури, в якому розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочинцем або зі злочином. Запишіть, будь ласка, визначення. І друге значення цього слова – це людина, яка розкриває цей злочин. Так, добре, рухаємось далі. Особливості жанру також зазначимо. До речі, у вас в куточку є Шерлок Холмс, такий образ Шерлока Холмса. Так, особливості жанру також, також запишіть собі. В основі детективного жанру лежить захоплююча інтрига. В центрі детектив, детективного твору опис загадкової події та епізод переслідування злочинця. У твору, у творі діють, як правило, аж три персонажі. Це детектив, злочинець і жертва. Важливою особливістю класичного детективу це повнота фактів. По завершенню розслідування всі загадки повинні бути розгадані, а на всі питання повинні бути знайдені відповіді. Також характерні ознаки детективу, характерні особливості запишіть собі. Ну, по-перше, обов'язково наявність злочину, загадки, так, пов'язаної з ним. Злочин повинен бути розкритий не за допомогою збігів, випадковостей або фантастики, а виключно логічним методом. Образ слідчого обов'язково у нас присутній того, хто розгадує цю таємницю. Він повинен бути найрозумніший серед всіх персонажів твору і не може бути злочинцем. Тобто, розуміється, що в нього можуть бути друзі, як, наприклад, у Шерлока Холмса є друг доктор Ватсон. От, але, тим не менш, слідчий повинен бути най-найрозумніший. Види детективів також собі коротенько запишіть, я і розтлумачу, а ви собі просто зазначте види. У нас є інтелектуальний детектив, у центрі поставлено інтелектуальну загадку.
Є жіночий, там, де розслідування веде жінка, користуючись специфічною жіночою логікою, так? Наприклад, Міс Марпл, так? Є у нас детективи там, де в центрі оповіді жінка і розслідування веде вона. Гумористичний є такий вид, коли ми поєднуємо трагічні елементи з комічними ситуаціями. Є молодіжний детектив, там, де молода людина опиняється в центрі таємниці, пов'язаної зі злочином, і долучається до процесу розслідування, маючи власний погляд на хід подій. Кримінальний є гострота подій, велика кількість персонажів, в тому числі і підозрюваних. І психологічний детектив – це розкриття особливостей характерів персонажів, у тому числі слідчого і злочинця, тобто все більше з психологічної точки зору. А, є певна композиційна формула літературного детективу, можете також собі зазначити. У нас є експозиція, це знайомство читача з головним персонажем твору. Він може бути не один, їх багато може бути. Зав'язка – надходження інформації про таємницю або злочин, пов'язаний з нею. Розвиток дій, розгадування таємниці, огляд місця злочину, опитування свідків, збирання речових доказів, слідкування за підозрюваним. Кульмінацією є висновки з розслідування детектива-інтелектуала. Він знаходить рішення загадки чи таємниці, часто кульмінація збігається з розв'язкою. І розв'язка. Детектив повідомляє іншим персонажам твору, хто є злочинцем, якими були мотиви його злочину та яким шляхом слідчий вивів злочинця на чисту воду. І трошки про історію детективу. Батьком детективного жанру називають Едгара Алана По. Він, до речі, цього року е, теж здобув певний, е, певну популярність з виходом дуже відомого серіалу «Венздей», адже події відбуваються там в замку, пов'язаному з Едгаром Аланом По. Якщо не звернули увагу, коли дивилися, я взагалі не знаю, чи дивилися ви цей дуже популярний серіал. От, я звернула, наприклад, увагу на те, що з'являється особистість Едгара Алана По. І насправді не даремно, тому що він дійсно був дуже такий містичний, дуже був загадковий, і його містичні такі оповідання, готичні, стали перлинами літератури. І його детективні історії породили цілий напрямок, тобто тому його і вважають батьком детективу. Незважаючи на те, що є письменники, які також працювали ще до Едгара По в цьому напрямку, але у нього його особливості жанру дали основу для створення більш професійних детективів. Ну, в тому числі його твори написані тисяча вісімсот сорокового року. Трошки розкажу вам про Едгара По. Він народився дев'ятнадцятого січня тисяча вісімсот дев'ятого року.
Помер сьомого жовтня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, місце народження Бостон. Рано втратив батьків, тому дуже залежав від прийомних батьків. От, тому, бачите, закінчив коледж у Річмонді, от, але всього один рік провчившись в університеті, а, майбутній письменник змушений був залишити навчання через, ну, те, що батьки не сплачували, на жаль, прийомні батьки не сплачували його навчання. Але почав займатися літературною творчістю. А літературну діяльність Едгар По почав з друку збірки «Аль-Араф», Тамерлан та інші вірші. Але, тим не менш, він більш відомий як автор прозових новел різноманітного напрямку. От, і перший твір тисяча вісімсот тридцять третього року «Рукопис, знайдений у пляшці». От, вершиною творчості став містичний твір його, так, «Ворон та інші поезії» тисяча вісімсот сорок п'ятого року. І от все, що пов'язано з всіма цими містичними історіями, ну, якраз дуже часто зустрічається і в серіалі «Венздей», про який я вам згадала. Всі твори Едгара По можна поділити на три типи. Оце можете записати. Це фантастичні, фантастично-пригодницькі, бачите, навіть уточнення є. Фантастично-пригодницькі через дефіс, готичні і логічні. Оце треба записати. От. А, і бачите, багацько детективів в Едгара По. У нього є «Чорний кіт», детектив, «Падіння будинку Ашерів», «Золотий жук», який ви будете читати, «Убивство на вулиці Мор», до речі, доволі популярний такий детектив містичний, «Таємниця Марі Роже», а, і «Вкрадений лист» та багато інших детективів, дуже-дуже популярних. Тому я ж кажу, що визнаний батько літературного детективу. Так. А, детективна новела. Ми з вами будемо говорити про детективну новелу «Золотий жук». Це вже останнє, що я кажу, а потім вже дам домашнє завдання, будете читати вдома новелу, тоді вже будемо детальніше говорити про неї. Написання детективної новели, ви бачите від латинського новеліус новітній, невеликий за обсягом прозовий епічний твір, оце запишіть, будь ласка, про новелу, про незвичайну життєву подію з несподіваним фіналом. От «Золотий жук» у нас належить до тих часів, коли американці захоплювались різноманітними загадками, криптограмами, розгадували так їх, піратські криптограми. Це й надихнуло автора на створення детективного твору «Золотий жук», якому герою доводиться розшифровувати піратський шифр. Отакий містичний, піратський, пригодницький, дуже цікавий твір.
Тут ми ставимо поки що крапочку, продовжимо на наступному уроці. Ваше завдання, ну, розуміється, уважно подивитись відеоурок, я сподіваюся, він вам сподобався. От, і сформувати конспект записів обов'язково. І прочитати детективну новелу Едгара По «Золотий жук». Посилання теж вам дам на, на платформу «Нові знання». Почитаєте, впевнена, сподобається. На наступному уроці продовжимо. Дякую вам за увагу, за вашу роботу і за зацікавлення літературою. І до наступної зустрічі!